Як живеться чотирилапим переселенцям з Донеччини? У селі під Черкасами мешкають 70 котів і 6 собак, які разом з родиною небайдужих людей півтора роки тому евакуювались із прифронтової території.
Свого часу ми вже розповідали про родину Шелудченків, що евакуювались з Донеччини з тваринами, яких вдалося зібрати на прифронтовій території. Кіт Петрик, якого забрали останнього вже на блокпосту, хворим і знесиленим, сьогодні розкішний красень. Почувається господарем на сільському подвір'ї у Станіславчику, де облаштований комфортний вольєр для інших його друзів по нещастю. Як розповідає Оксана, господиня котячого притулку, тварини в їх домі були завжди. Проте, коли почалися активні бойові дії, покинутих тварин стало занадто багато, але виїжджати вирішили з усіма, кого змогли врятувати. Тож після тривалого пошуку житла родина оселилась у Станіславчику, де їх прийняли приязно і з розумінням ставляться до ситуації.
Ті, хто поруч з нами тут живе, у кожного є і собачка, і котик, і люди навіть іноді приходять до мене за якимись порадами, як там що подивитися. Це добре, <laughs> от, що люди все ж таки не просто так тварину тримають, да, а ще й намагаються якось про неї дбати.
За півтора роки вдалося зробити немало. Дякуючи зоозахисникам і просто чуйним людям реконструювали сарай, поставили там піч, щоб котикам було комфортно. Нині, коли потепліло, чотирилапі мешканці проводять час у літньому вольєрі.
У нас добре, затишно, ми намагаємося всіми силами дбати про наших котиків, про наших собачок. Звертаємось в різні благодійні фонди для того, щоб покращити життя тварин. От. І благодійний фонд «Щаслива лапа» допоміг нам зробити дуже просторий такий вольєр для котів, щоб їм була змога більш рухатись, гратися, більше проводити часу на свіжому повітрі.
Звісно, непросто, зізнається Оксана. Котики хворіють, їх треба лікувати, годувати, приділяти увагу. Більшість із них колишні домашні, тож дуже хочуть ласки і спілкування. Добре, що допомагають зоозахисні організації, звичайні люди, навіть за кордону, але потреба в допомозі є завжди.
Зараз є, да, потреба в тому, що навесні, я не знаю, може якось з імунітетом трошки стало слабше, і потреба є в лікуванні зараз тварин.
Ми дійсно відповідаємо за тих, кого приручили. І родина Шелудченків – яскравий приклад того, що цей світ врятує не лише краса, а ще й доброта.